Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому відеоогляді житомирський фаркоп до автомобілів Citroen Berlingo, Peugeot Partner в кузові B9 з 2008 по 2018 роки випуску. В базі L1, звичайна L2 подовжена. Що собою являє даний фаркоп? По центру траверса квадрат 50 на 50, товщина стінки 4 мм. По центру траверси приварено два кронштейна товщиною по 8 мм, розкошені косинками до труби для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах кований палець, один гіб крюка радіусний, яблучко стандартне 50 мм. На першому болту прикручений подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні додатковий виступ для кріплення страховочного цепа. Чуть в торець до труби приварено два кронштейна, уголки такі. Товщина кронштейнів по 8 мм. На цих кронштейнах отвори для кріплення центральної траверси до кронштейнів, які монтуються на автомобіль на штатні місця. Ці кронштейни, що монтуються, уявляють собою підошва фігурна, товщина стінки 8 мм. З цієї сторони приварено під кутом кронштейн 6 мм, до яких кріпиться кронштейн товщиною 6 мм. Для кріплення <clears throat> фаркопу заштатні шпильки на лонжеронах автомобіля. Шпильки на 10, донизу по 2 штуки на кожному лонжероні. Буває закриті колпачками захисними. Значить, порядок установки на автомобіль. Оці кронштейни ставляться на штатні болти, які кріплять підсилювач бампера. З тої сторони фартуха, зворотньої, там потужні гайки, ви викручуєте ці болти, ставите ці кронштейни і цими самими болтами прикручуєте. Цією стороною цепляєте під низ під шпильки і знизу шайба гровер гайка.
Якщо не вдається встановити цей кронштейн в зібраному вигляді, його можна розібрати, потім понаживляти і все з'єднати і затягнути вже в одну конструкцію. Після того, як ці кронштейни, лівий і правий, встановлені на автомобіль, до них цепляємо оцю центральну траверсу, яка зараз прикручена по два болта на 12 з кожної сторони. В даному випадку зібраний фаркоп на база L1, повторюсь, B9 кузов з 8 по 18 рік. Чим відрізняється фаркоп на подовжену базу, тобто L2, довжиною цих кронштейнів? Оці кронштейни від ті, що прикручуються, і далі. Ось такі довгі йдуть ці в нас полоски для того, щоб зацепитися за шпильки. Вони ліва-права. Я розвернув фаркоп. Так він виглядає знизу. Такий гіб крюка, подрозетник, кронштейни, додатковий виступ для кріплення страховочного цепа, косинки. Кронштейни ці обходять трубу з двох сторін. Бічні кронштейни. Спеціально підрізається для того, щоб не підпирало під бампер. Ну, відповідно, ці кронштейни. Розглянемо, яка комплектація йде штатно з даним фаркопом. Я розібрав фаркоп, як він йде в комплекті поставки. Наші кронштейни, лівий і правий, які цепляються на автомобіль, на штатні місця. Повторюсь, відрізняються вони, значить, оціми кронштейнами. Або в комплекті йдуть такі довгі кронштейни, або штатні оці на базу L1. Значить, ці кронштейни. Крім цього, в комплекті з автомобілем іде вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата. Винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, прорезинена. Як правило, польського виробництва, може незначно відрізнятися від партії. Колпачок захисний на кульку, гумка, метизи, які необхідні для кріплення фаркопа на автомобіль. 4 гайки на 10 оцинковані, 4 гровери на 10, 4 шайбочки на 10. Ці метізи необхідні для того, щоб закріпитися цими кронштейнами за штатні шпильки на автомобілі. І ці метізи, які будуть необхідні для кріплення наших кронштейнів до цієї траверси, або навпаки, цієї траверси до кронштейнів. Значить, це йдуть болти 4 штуки, 12 на 35, мінімум 8,8 твердості, 4 гайки оцинковані на 12, 4 гровера і 4 шайбочки оцинковані на 12. Така комплектація йде з даним фаркопом. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Citroen Berlingo, Peugeot Partner в кузові B9, які випускалися з 2008 по 2018 рік в базі L1 або базі L2. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, основні кронштейни по 8 мм. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому, без підрізу бампера. Рекомендую.